Зараз будемо малювати найпростішу картинку, але дуже яскраву. Це буде половинка апельсину. Для початку позначаю взагалі, де в нас буде апельсинка заходити, да, за які межі. І промалюю напівколо. Можна обвести, до речі, тарілочку. Хто не впевнений в своїх силах. Я ось так пройдусь, прямо за ці зайду, щоб було коло, але ж тут у мене буде біла полоса, мені це дуже супер. Так, далі ось тут ми позначаємо серединку. Ще одне коло, це буде конкретно оця біла така світла частина. Так, і проводжу ось. Може трохи виходити, тому що це все-таки не критично. Така прям фарба червона. Виходить помаранчева. І оцими залишками ми ось сюди їх ось так. Зробити побільше все-таки жовтих таких діляночок. Можна відразу взяти трохи білого, трошки білим ось тут висвітлити, ось таким чином. Далі, знову ж таки, я набираю жовтого, прямо ось так багато-багато наношу, але це все дуже роблю швидко, тому що ми його зараз будемо змішувати з червоним. Ось так. І прямо ось так, нібито в самі дольки зараз вимальовуємо, прямо так розтягуємо. Ось це червоне, червоне трохи додамо чорного. Ось так. Води і трошечки чорного. Все розтушовуємо. Намагаємося прямо відразу. Ось так. Це наша така темна така частина. Ось тут так само. І відразу, відразу, відразу все розтягуємо. Бачите, таким чином воно стає темнішим, а нам це і потрібно. Ми не заморачуємося, що ось тут у нас щось нерівно.
Але ось так. І ось такий, виходить, у нас такий градієнтик. Ось тут так само наносимо спочатку червоний. Обов'язково прям дуже добре пропрацьовуємо тут різні всі стики. І чорний ось так, щоб затемнити. Не дуже багато, максимально намагаємося вимазати з кісточки, щоб прям чорним не чорнило. Як бачимо, я отут скосила, да, мені це не подобається, тому я зараз буду намагатися повернути. Ось таким чином темненький такий у нас апельсинчик. Далі я вимиваю кісточку, наш пензлик, знаходжу білий колір і додаю туди жовтий. Але жовтого зовсім, зовсім, зовсім капелюшечка. Ось так. Це наша така серединка. І цим же ж кольором я починаю промальовувати ось тут цю частину. Вона може підмиватися різними ось кольорами. Ви можете почекати, можете не чекати. Я, наприклад, не люблю чекати, і мене, в принципі, влаштує, якщо щось замішається, це буде цікаво для мене. Тому я сміливо ось так продовжую. Є ця частина. Поки тут у нас все висихає, тому що нам осталося зовсім трошечки, ми набираємо чорний. І прямо ось тут усе фарбуємо. Тільки намагаємося зробити, от, щоб мазочки були в одну сторону. В даному випадку я хочу, щоб воно було у мене зверху донизу. Ось так. Якщо боїтесь заходити на цю апельсинку, да, можете взяти тоненьку кісточку, промалювати нею. Обов'язково біля паперу наносимо. Якщо ось так ви трохи з'їли, ми потім все вернемо. От дивіться, я не намагаюся це зробити максимально симетрично, максимально однаково, тому що воно буде, знаєте, як фотошоп. Це не ок. В даному випадку для мене я не хочу такого, я хочу, щоб воно було таке максимально живе, наскільки це виходить.
Так, ось тут мені ще хочеться трохи поправити, зайти. Є. Далі, поки це все дійство у нас висохає, можемо додати трохи більше червоного. І ось тут по краям прям так промалювати більш темніше. Потім вимиваю, наскільки це можливо, кісточку. Знаходжу оцей жовтий колір з білим і починаю малювати дольки. Так, це така, знаєте, сама відповідальна. Зараз саме відповідальний момент. Обов'язково розмішаємо з більшої кількості води, але щоб не дуже жидко. Я почну прям звідси промальовувати. Ось так. Я тільки початок. Так, набираю далі цей колір. Зараз я просто помічаємо, де воно могло бути, да? І ось тут, з цього боку, я буду йти і вже замальовувати якось ось ці такі дольки, да? Робити їх більш круглими. Можливо, десь не прям ідеальними, знаєте, там, ну, тобто ми зараз не йдемо в якийсь ідеалізм, реалізм і тому подібне. Я прям промалюю, по-перше, ці частини, додам ще трохи білого. І білий там намалюється нормально. Ось так. Тут позначаю, де мені потрібно там замалювати. Так. Далі беру цю більш таку вже скошену в мене кісточку білого кольору, жовтого кольору багато і капельку червоного. У мене щось таке недорожеве виходить. І цим недорожевим я прямо йду і промальовую ось ці частинки.
Це я малюю зараз основні такі частини. Так. Закрити ось ці всі штуки. Великі вони, да, не були. І в цю конкретну частину ми зараз додамо коричневого. Це жовтий, зелений. Це все замішуємо. І оцю частинку ось так. І далі продовжую просто білі бліки так. Трохи жовтим, трохи з помаранчевим, просто білі бліки ось такі тоненькі. Далі. Мені хочеться ще трохи бризнути, але дивимося, ми не бризкаємо ні в коєму випадку прям червоним, це може бути або рожевий, або найкраще жовтий. Обираємо так густо жовтий. І от жовтий по чорному дасть нам доволі таки класний ефект. А якщо ми бризнемо червоним, це буде ефект крові, ну тобто воно не буде якось естетично. А от конкретно жовтий, такий насичений, можемо ще взяти білого. Він от дасть. І от я хочу конкретно внизу, прям, щоб було багато. Можу ще, в принципі, ось тут пройтись ось так. І уверху. В принципі, вся наша картинка готова. Зараз відірвемо скотч. Так, відриваємо наш скотч. До речі, дуже люблю малювати саме з малярським скотчем, тому що він відбирається добре. І тримає добре, бо я пробувала різні декоративні, можливо, скоріше за все, я ще просто не знайшла свій декоративний скотч. Але те, що в мене було, ну, воно взагалі не тримає. І ніяк не ок. Знаєте, що мені хочеться? Мені хочеться додати прям ще білого. Прям ще білого, бо прям так, знаєте, блекло. Тому знаходжу білий і прям проходжуся не всюди. На основну цю частинку, я потім більш так розтягую вже. Я хочу прям пройти. Ну, ось така картинка вийшла. Напишіть, як вам.